Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з новим 2012 роком та Різдвом Христовим. Ці свята дарують нам радість спілкування з рідними і близькими, наповнюють серця вірою і любов'ю, несуть у кожну родину тепло, добро і спокій, народжують надію і сподівання на краще майбутнє. Для Збройних сил України 2011 рік був роком випробувань на відповідальність, патріотизм і спроможність виконувати складні завдання, пов'язані із забезпеченням надійного захисту нашої держави. Завдяки зусиллям військових колективів, наполегливості командирів, сумлінній праці кожного із вас вдалося суттєво підвищити рівень боєздатності нашого війська, його технічної готовності. Переконаний, що всіх, хто служить і працює в Збройних силах, єднає особливе відчуття єдиної родини, на долю якої випала благородна місія оберігати мир і спокій наших громадян. Вірю, що новорічні різдвяні свята розпочнуть не тільки відлік днів нового 2012 року, але й відкривають нову сторінку у житті кожного із нас, принесуть мир, добро та статок у наші домівки. У ці святкові, сповнені високим духовним змістом дні, бажаю вам, дорогі друзі, міцного здоров'я, щастя, любові та злагоди у родинах, впевненість у завтрашньому дні та здійснення всіх наших мрій. Веселих вам свят і смачної куті!